Необхідно давити на болі клієнта. Експерти, спеціалісти помагаючих професій. Як часто ви це чуєте на різних курсах? Вам добре з цим? Чи не вважаєте ви, що це маніпуляція людьми? Ми налаштовані на те, щоб допомагати людям, а не на те, щоб робити їм ще болючіше, щоб вони до нас прийшли через це. Чи ви думаєте, що люди зовсім вже дурні і не бачать цих маніпуляцій? Ну це просто нечесно по відношенню до людей. Ви ж розумієте, що все, що йде з нас, все до нас же й вертається. Так само ви потім кудись потрапите на якесь навчання, де вами будуть маніпулювати, до якогось спеціаліста, який буде вами маніпулювати. Навіщо закладати такий вже фундамент? Люди інколи забувають про істинне покликання, да, про те, навіщо вони пішли в цю професію, і починають от вже налаштовуватися на кількість клієнтів, на гроші, а не на допомогу. Я вас дуже прошу все-таки бути лояльнішими, згадати свою першу причину, свою ту, той імпульс, який був на початку, з яким ви пішли, щоб допомагати людям. Гроші у вас будуть, повірте, якщо ви будете собою, якщо ви будете щирими, якщо ви будете давати реальні результати вашим клієнтам, бо нема нічого ціннішого за результат, за ваші кейси. Згадайте про свої цінності.